Привіт, бандочка. Останній робочий день, верніше пів робочого дня в цьому році. От. Ну, естественно, естественно, я би був би не я, якби в мене щось не трапилось. Розказую, значить, вчора в Вініолі, ви всі прекрасно знаєте, я працював без обіду, лупашив як дурний, робив все. Біг Бос приїхав в чотири вечора мене проконтролювати. От. Скучно йому, наверное, без мене стало. Побачив, як все хорошо. В общем, я виїжджать. От. І щось мені захотілося провірити, чи я зафіксував весь інструмент. Думаю, може, відволікся на щось. Та й треба, думаю, стати і провірити. У мене ж тут ці бокові замки, якщо ви пам'ятаєте, ці тут ззаді, які я ще казав зразу, луки, треба їх познімати, бо вони тільки б'ють по краски, якби і толку з них. Ну, це кожен раз з ключом оце шарпання цими дверима. Ну, в общем, відкриваю я бокову дверку, заходжу в бус, дверка за мною закривається случайно, я не знаю, не до кінця її відкрив, чи що. Ну і в общем, дивіться, що в итоге вийшло. Да, я оказався всередині, ті двері я не можу відкрити, бо вони на замок закриті, цей наружний. Ці якогось бена, китайська шарпатрепіна не працює, тобто ця ручка, вона не відкривається. Чи воно там на замку заклинило, чи воно тут на ручці заклинило. В общем, я давай гепати, стукати в ці двері, кричати на англійській, на італійській. Спочатку по-хорошому, відкрийте мені двері, будь ласка. Потім, ото всі матюки, що ви знаєте, можете помножити на п'ять. Я таке матюче тут гнув, я так лупив ці двері. Ну хорошо, конечно, у мене весь інструмент тут. Естественно. Але світ потух. Якогось хрена китайці, економісти. От. Двері, виходить, були в полуоткритому, знаєте, як не закритий замок. От, і так воно, короче, і заклинило. Тобто я їх не міг не, не відкрити повністю, не, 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 за, не захлопнути, щоб попробувати ще раз. В общем, нема за що потягнути, нема за... Ну, що вам розказувати. Тут знаружи їх не завжди виходить з першого разу закрити. Ну і що, беру я ключик на вісім і починаю розбирати. А машина працює в цей час. І я ж тільки сів в машину, естественно, печку навалив на всю. Buongiorno. Печку навалив на всю. От. Що тут, що тут. В общем, у мене там вже темно. Дихати нема чим. Я не знаю, тут в кабіні теж Ташкент. Ну, все би було нічого. Тут все на все, що там, я вам зараз покажу.
Нещасних тридцять два болта треба було відкрутити. От. Щоб зняти цю стінку. І все би було б нічого. Скажу я вам, якби не оцих два болта. Тут і тут, причому не зверху, знизу. До яких, представляєте, треба було таку рукою підлізти, які були, які були, вони і є, вони прикручені в обратну сторону. Тобто всі були прикручені сюди, там тридцять штук, а два на ту сторону. Позаботились китайці. Горіли б ви синім пламенем. Ой, от тут, короче, оця ручка, вона не робить. Якого чорта вона не робить, я геть виясняти не хочу. Я зараз знімаю замок той задній. Не, хай Лука що хоче, то і каже мені. У мене на то є поважна причина. Ну і пробую назад вчепити цю бляху, яка вже гнута, перегнута вчорашніми моїми подвигами, тому що вона ж тут, естественно, поки не відкриєш бокову дверку, воно, оказується, ще й не хоче туйво, як воно називається, е- вилазити, бо воно тут мішає йому і резинка, і ця ручка. То вчора тут все подер, пошкрябав. Ну, я думаю, дай Бог, щоб це було саме погане, що в цьому році було. Під кінець року, такого, щоб не розслаблявся. От. Зато, розібравши цю стінку, ви можете убедиться, що в китайських машинах теж подушки безопасности є. Не просто написані, вони тут присутні. Дай Бог, щоб вони тільки не стрельнули, знаєте, як... Я колись в Мерседесі взяв, замкнув, то мені як влупило по морді. Е, цей, е, щоб вони не стрельнули від жари, чи від холоду, чи від чого ви тут. Ну, у вас же ж є фішечка. Хоча при чому тут ви? Я ж кажу, вас винить це е, немає сенсу. То як вам сказали, зробіть нам Volkswagen, а тільки не за сорок тисяч, а за п'ятнадцять. Ви й зробили. А то, що там воно не дооткривається, не дозакривається, естественно, то вже не наші проблеми. Но за оці два болта, ось вони, я вам їх покажу, все, бачите, один і другий, так вони воно і є. І я вам окремо дякую. Я вчора добре, що я не обідав, то я зміг пролізти, таку руку просунути, хоча б між цією бляхою вверху. Фу, я думав, знаєте, це сауна, сауна. І головне, луплю в ці двері, а вони думають, що може я тут працюю в тому бусі. Короче, отака от історія була. Так, я її вчора відкрив, зайшов, і вона собі тако калямс, і все. І вже знутрі я не зміг її відкрити. Так що, Прийшлось вчора попотеть і приїхати на час пізніше додому. Що, ребятки, щойно я поставив все назад, зібрав там туди-сюди. Ту стінку, правда, на- назад ставить це не знімати. Ну, в общем, ви знаєте, що я ще зняв? З задньої дверки я зняв не повністю замок, а його лучшую половинку. От, оцю. Щоб можна було вийти через задні двері, якщо що. Вчора я намагався, я отако толкнув, вони, вони б і відкрились би, якби б не було цієї лейби. Бачите, а воно тільки б'є метал і скоро виб'є тут, мало того, що погне, ще й поржавіє. А тут ми Шумахером щойно провірили. Це просто імітація ручки. Вона навіть з пружинкою. Я вже заглянув туди, там нема того тяжки тої, яка має виконувати функцію відкривання дверей. Тому вчора, б скільки б я там не намагався щось зробити. Тому я ж кажу, я зняв цей, встановив майже, ну, подерте, поцарапане, естественно. Вже таке, як нове, воно не буде. От. Але. І, і не закрутював оцих два болта, які на ту сторону. <laughs> Бо саме більше вони дали люлей мені вчора. Це ж представляєте, як я заліз на ці ящики, просунув туди руку і також обережно, щоб не випав той ключик в мене, бо ще ж попробуй ті ключі на вісім понаходити, коли вони треба. Ну, як обично, знаєте. Все, що губиться в механіка, це ключик на вісім і на десять. Ну, ще й на тринадцять іноді ти не можеш знайти, а всі остальні завжди під рукою. От. Собственно говоря, что, я сейчас помою фургон своей дорогою шампунью любимую. И у нас, як обычно, перед, е, як воно зветься? Перед отпуском, перед святом, перед чим-небудь таким, знаєте, коли ти хочеш як то максимально бути чистим і піти додому. Оказується, не тут то було. У Шумахера стявся Валерчик гідравлічним мастилом. Але сьогодні, так як магазин закритий, я зараз, мабуть, його тільки просто обмию. Дивіться, як воно тут летіло з усіх сторін. Воно. Щойно вимитий мотор був. Здається, я вже здогадуюся, де воно. В общем, я це все вимию, подивимось, де воно. Перде олія. І, і на цьому буде все. Давайте я вас краще привітаю, правильно? Собственно говоря, що я хочу сказати. Всі, хто святкує, я вітаю. Бажаю, ну, по стандартній схемі, щоб наступний рік був кращий за минулий. Якби б не війна, я думаю, то був би не самий гірший рік. Ну, для кого як, для всіх завжди по-різному, понимаєте, не, не вгодиш.
От. Тому я бажаю, щоб у всіх все время все було хорошо, от, щоб не було війни. Хто не святкує, я вас розумію. От, бо люди, як то кажуть, ну, є різні, по-різному до цього відносяться. Наші ось е, дуже хороші друзі, знайомі, які живуть в Харкові, там, виходить, бабушка з внучкою, бо дочка на передку е, от, воює. А бабушка з внучкою малесенькою е, сидить вдома. Вони святкують, вони святкують кожен день, бо вони живуть в Харкові, у них кожен день як останній день, тому вони собі гуляють, святкують, насолоджуються життям кожен день, як е, цей. Ну, ма- мають на те право. Е, Хтось не святкує. Я, допустим, перший рік, як сюди приїхав, мені це бахкання цими петардами, знаєте, якось. Я і розумію, і бачу, що це салют, і бачу, що це там петарда, але у мене тако все бу-бу-бу-бу-бу всередині, знаєте, то есть, ну, два дня після того, як я приїхав, був Новий рік, ну, считайте, три скільки там. А зараз якось трохи спокійніше. От, тому хочеться побажати всім всього, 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 всього самого найкращого. Миру, добра, любові. От. Тим, кому я в тому році зробив погане щось, виправляйтеся, щоб я вам і в следующем году того не робив. Так що, отак. Пока місць все. Таке скромне, да, привітаннячко. Ну, я думаю, що буде ще відос, як ми то, собственно говоря, празднуємо, не празднуємо таке. Ми теж так празднуємо, знаєте, по-своєму. От. Я думаю, що у нас застолье почнеться часов в два, в три, в п'ять. Ну, скільки там почнеться, стільки і почнеться, а в одинадцять вже всі будуть спати. Так що, ну так от. За що я обожнюю білий колір, що на ньому ніколи не видно, коли машина грязна. Начебто і грязна була. І мив півчаса намивав, але також помив, що грязно. Не дуже велика різниця. Якось странно, да? На білій машині саме менше видно бруду. Ну і на сірій, звісно, але сі- на сірий металік в мене алергія, ви пам'ятаєте? У мене глаз починає дергатися. <laughs>